Привіт, привіт на каналі Україна Авто. З вами Артем. Перед вами зараз виставка автошоу в металевому місті. Це назва цього автошоу, проходить воно в Німеччині. Дуже багато показано цікавих автомобілів. Тюнинг автомобілів або ті автомобілі, які зроблені заводами і відразу лімітовані, або комплектація нестандартна, тобто таких автівок може бути там 150, 2, 3, 4, ну неважливо, знаєте, тобто мається на увазі це таке, знаєте, індіго, да? Що їх просто в декількох кількостях. Так, дивіться, ось яка бешка. Так, фарба чи проклеєна, я не скажу, але бачу віном. Я не знаю, чи такі автівки мають право їздити взагалі по дорогам загальним, де пересуваються автомобілі. Мені здається, що ні. Я думаю, що ні. Дивіться. Теж п'ятірка. Така засолідолена малюнками. Так, по лівий бік аудюха, А6 в каравані. Теж непогано зроблена, дивіться, так під тріщини, під ржавчину. До речі, теж недешево коштує зробити проклейку самого автомобіля. Немалі кошти. Да, ось така двіжуха. Буде багато відосів, заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, давайте розвинемо україномовний контент. Всім успіху!